Міні-Агро Чернівці вас вітає. Сьогодні пропонуємо вашій увазі ловол 354 є. Даний трактор у нас на 35 кінських сил. Має дводискове зчеплення, реверс. Широкі колеса на даному тракторі у нас. Задні 11,2 на 24 задні і передні 6,5 на 16. Триточкова навіска, вал відбору потужності 540 тисяч обертів, гідровиходи під причіп або навісне, плаваюче сидіння. Коробка передач у нас 8+8 на реверсі, блокування заднього диференціалу, привід повний, 4х4, має гідравліку руля, навіски, стоїть два насоса НШ. Задні диски у нас розбірні, можна регулювати колію. Передні перекидаються справа наліво для збільшення або зменшення колії. Передні противаги. Ми знаходимося в місто Чернівці, вулиця Коломийська, 1А. У нас є безкоштовний тест-драйв. Можете обрати у нас любу техніку. Надається повний пакет документів до постанови на облік, включно з сертифікатом. Також є безкоштовна доставка. Всім вдалого, приємного дня!